Не ми почали цю війну прокляту, яка багато вже життів забрала в нас, і діти осталися без батьків, жінки без чоловіків і синів. Війна — страшне це слово для усіх народів. Воно несе і смерть, і сльози, біль і горе, але ми мусимо воювати, щоб незалежність і волю свою мати, щоб радість і спокій на нашій землі всюди знов запанували, щоб наші люди, українці, біди цієї не знали, щоб ворог нашу землю не топтав, батьки ніколи більш не воювали, щоб край наш рідний процвітав і всюди лишень пісні співали. І сім'ї всі, жінки, батьки, на перемогу всі чекають і в Бога допомоги для воїнів своїх усіх благають. Господи Боже, зглянься над нами, захисти синів і дочок, землю нашу від ворога лютого, відкинь зневіру цю від них, дай сили цю війну тяжку скінчити, і щоб усі вони були живі, і щоб життю могли вони радіти, і хай це лихо нас мине, і радість в кожнім серці буде, і хай брат брата обійме, і мир повсюди буде. І рідні ночами не сплять, і звісток від своїх синів чекають, і зі сльозами на очах журбу женуть, надію плекають. А кожен боєць у вільну хвилину гадає: дасть Бог, скінчиться ця війна. І повернуся я знову додому, до твоїх я грудей пригорнуся, і обійму тебе я змучену, і до тебе я посміхнуся. Прийде кінець війні проклятій, і буде спокій на землі. І я живий, і ти зі мною, і наші діти, і батьки, і мир настане для усіх на цій землі, у нашій вільній, змученій країні.